Босоніж у вишиванках символічну картину у вигляді відродженої України пронесли вулицями міста учасниці форуму української молоді діаспори. Її намалювали київські студенти і доки транспортували зі столиці від імпровізованої карти, відламався Крим. В Івано-Франківську його знову прилаштували до цілісної держави. Однак на цьому пригоди картини не завершились. Коли було офіційне відкриття філармонії нашого форуму, то коли підійшла, підійшов чоловік, найсильніший чоловік України і почав писати. Його думки щодо майбутнього України і побажання. Картина почала падати на задньому фоні, і близько стояли жінки, і вони почали її підтримувати. І збіглося багато людей, всі почали це знімкувати на, на відео, тому що. Кожен в цьому побачив якийсь свій сенс. Відтак дівчата вирішили, хоч якось, допомогти хлопцям, котрі воюють у зоні АТО своєю акцією. Вони привертали увагу мешканців міста до картини, адже згодом продадуть її на благодійному аукціоні. А виручені кошти передадуть українським солдатам. Учасниці кажуть, під час походу босоніж по холодній бруківці відчували той біль, що охопив нині Україну а в такий спосіб змогли виразити свою моральну підтримку воякам. Ми хотіли показати солідарність. З хлопцями, які воюють на сході, і згадати тих, хто загинув. І Також дуже було приємно, що оточуючи, підтримували цю акцію, деякі долучалися, деякі казали слава Україні. І будемо сподіватися, що все закінчиться добре. Відчувалося цей біль-біль за те, що зараз те, що діється на Україні, це просто трагедія, що Росія. Напала на Україну, це, це це біль зараз тяжка ситуація, і і йшли в тиші дні. Думали думкою за тих, які вже загинули. Картину учасники акції наразі віднесли у бастіон. Що ж до благодійного аукціону, то він відбуватиметься в інтернеті.